Дякуємо, Олеже. Ну і перші вокалісти вже готові вийти на цю сцену. Це вокалісти з команди Валерії. Настанови від свого зіркового тренера іноді вони отримували за тисячі кілометрів.
Да, дело в том, что Валерия находилась вдали от своей команды буквально за пять тысяч километров, можно сказать, во глубине сибирских руд во время э, турне по Сибири. Но слава богу тому человеку, который протащил в Сибирь интернет и устроил там что-то вроде скайп-конференции. Благодаря этому чуду техники команде удалось общаться со своим тренером. Что же из этого получилось? Давайте увидим прямо сейчас.
Денис Федоренко. Денис зустрінеться зі своїм зірковим тренером просто на вокзалі. У Валерії щойно закінчився концерт, але, незважаючи на втому, вона готова дати пораду кожному учаснику команди.
Привет, Денис!
Здравствуйте.
Рада видеть.
Я вас тоже жутко рад видеть.
Тебе не сложно вообще тут так вот туда-сюда ездить? То Питер, то Киев. Может, уже как-то определиться надо?
Приоритет отдаю я только «Голос Украины» сейчас.
Мне кажется, что песня тебе досталась очень даже хорошая. The World We Knew. Это хит хитов.
Да, песня шикарная.
Ну, нам придется поработать, потому что мне вообще хочется, чтобы ты пел моложе. Был э, немножечко более мягким, более чувственным. Вот в этом направлении, мне кажется, мы должны поработать.
Я буду стараться, буду стараться. Просто у людей заложился стереотип. Вот низкий голос, если это баритон, допустим, то это советский. Все, советский голос уже дальше просто, может быть, многие даже не хотят слушать.
Нужно быть человеком сегодняшнего времени, нужно быть актуальным. Мне хочется, чтобы у него была более современная подача, более современная манера исполнения. Она сделает его моложе.
Over and over I keep going over the world we knew. Once when you walked beside me, their inconceivable, their unbelievable world we knew. When we two were in love, and every bright neon sign Turned into stars, and the sun and the moon seem to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold. Now over and over I keep going over the world we knew. Days we knew used to love me. And every bright neon sign turned into stars, and the sun and the moon seem to be ours. Each road that we took turned into gold, but the dream was too much for you to hold. Now over and over I keep going over the world we knew. Days we knew used to love me. Over and over I keep going over the world we
Ваші бурхливі овації, що не стихають. Це Денис Федоренко. Сьогодні він, він відкрив наш прямий ефір, і сьогодні насправді йому було найважче, тому що він був першим. Правда, Денисе? Насправді, у першому сезоні «Голос країни» Арсена Мірзояна назвали сталевим голосом нашого проекту. Сьогодні я сміливо можу сказати, що Денис Федоренко – оксамитовий голос нової історії «Голосу країни». Денисе, у вас оперний баритон. А акторам з таким голосом які ролі зазвичай дають у мюзиклах?
В мюзиклах, ну, обычно в операх дают э, баритону в основном злодейские какие-то партии. Ну и бывают также романтические герои любовников. Э, вот. А в м, мюзиклах там как бы равные условия. Там и тенор может быть злодеем, и баритон может быть злодеем, но также практически каждый может быть героем-любовником.
А ви, звичайно, мрієте про роль героя-коханця.
Ну, естественно.
Ну, я впевнена, що більшість жінок зараз перед телеекранами та в нашій глядацькій залі бачать вас саме у цій ролі. Ну, звичайно, нашим телеглядачам дуже кортить почути наших зіркових тренерів, але зіркових тренерів ми почуємо після короткої перерви на рекламу. Це один плюс один, це «Голос країни» і це прямий ефір. До рекламної паузи ми почули виступ оксамитового голосу нашого проекту Дениса Федоренка. І зараз наші зіркові тренери вже готові оцінити його виступ. Олеже, а під час сліпих прослуховувань ви казали, що вокал Дениса відсилає вас у Радянський Союз. Зараз, шановні тренери, що ви можете сказати? Вокал Дениса Федоренка нагадує вам не тільки радянську, а й світову естраду, Олеже?
Ну, якраз е, радянська естрада живилася е, такими тенорами е, закордонними ліричними. І ви якраз, якраз дійшли до витоків. Мені дуже сподобалася ця пісня, дуже сподобалась. Дуже лірично, і це справжня така розкішна, дорога естрада. Я вас вітаю. Мені, мені, мені дуже подобається. Дякую.
Дякую дуже. Діано, ви з захопленням дивилися на Денисов виступ, і я можу думати про те, що ваші відгуки будуть позитивними.
Вы знаете, мне кажется, что Дениса а, нам нужно беречь, потому что он воплощение интеллигентности Петербурга на этой сцене. А, мне тоже очень понравилось. И я хочу сказать, что вы удивительно молоды. А то, что вам Бог подарил такую глубину тембра, мне кажется, нужно ценить и ничего не менять.
Дякую. Олександре.
Денис, у вас прекрасна посмішка. Я маю на увазі, що от ви посміхаєтесь тільки не тоді, коли співаєте. А дуже хотілося, власне, щоб ви додавали емоцію цю, цю посмішку, інколи світла грусть, інколи е, щось, коли співаєте про кохання, мені здається, е, треба не все співати так сталево і від самого початку до кінця. Я називаю це, е, цю емоцію я називаю таким, в театральному мистецтві те, розвиток має бути. В кожній пісні має бути драматургія. Не можна стати заспівати з самого початку до кінця однаково. Мені не вистачило, мені здається, що проблема ця, власне, в е, посмішці і в розумінні, що ти співаєш про любов. Тоді вас не будуть ніколи порівнювати з Радянським Союзом. Я бажаю вам успіху.
Дякую, Олександре. Валерія, зірковий тренер Дениса. Валерія, Денис – артист Маріїнського театру. Наскільки важко працювати з професіоналом?
Я могу сказать, что замечательно, что у меня есть артист в команде с такой хорошей школой. Это плюс. Но, с другой стороны, есть очень много наработанных приемов, я бы сказала, даже штампов, от которых мне бы хотелось его избавить, потому что на эстраде они только будут мешать. Я понимаю, что невозможно изменить свое отношение, свою манеру, да, вот за какие-то там несколько месяцев, которые там нарабатывалось годами. Вот. Я вижу, что уже какие-то подвижки есть в том направлении, в котором я вижу. Вот. Но не совсем еще все получается. Ну, действительно, надо просто учить. Вот Саша абсолютно правильно сказал. Не было развития. Да, а хочется. Хочется такого вот молодого отношения. Ну, когда ты улыбаешься, такой красавец, молодой, высокий.
Да.
Знаете, ну все есть, с таким роскошным голосом. Вот нужно, чтобы вот это, может быть, действительно улыбка такая легкая, она, она сохранялась. Если она будет, кстати сказать, если будешь так вот улыбаться, и в звуке это будет тоже слышно, он будет более молодой. Я прямо на этом настаиваю. Вот, вот тебе во благо, правда. Очень этого тебе желаю, чтобы ты это поймала. Это.
Дякуємо, Валерії. Зіркові настанови отримано у прямому ефірі. Денис буде ними користатися. Ну, а якщо ви, шановні телеглядачі, хочете побачити Дениса Федоренка у наступних прямих ефірах «Голос країни», потрібно брати телефон і телефонувати на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль один або відсилати смс на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять з цифрами нуль один. Це був оксамитовий голос Дениса Федоренка.